Найпростіший і найшвидший спосіб скористуватися ChatGPT. Merlin – розширення для Google на основі ChatGPT. Встановлюєте дане розширення, далі нажимаєте Command-M або Control-M, після чого задаєте своє запитання, отримуєте відповідь. Відповідає на будь-які запитання, можете задавати йому задачі або алгоритми, дуже класно з цим справляється. Саме головне, розуміє українську мову та доступний на території України. І не містить лімітів. G P T Chef – штучний інтелект, який генерує рецепти для приготування страв на основі наявних у вас інгредієнтів. Обираєте рівень ваших навичок, також прибори, які у вас наявні, це може бути плита, блендер, і кількість часу, яка у вас є. Далі отримуєте згенерований рецепт. Далі, нейромережа від Google, яка відповідає на ваші запитання уривками з книг. Круто підійде для пошуку цікавих цитат за вашими запитами або потрібних тем у різних книгах. Dungeon – сюжетний симулятор на основі штучного інтелекту, генерує початкову історію залежно від ваших вподобань і починає задавати запитання. Які будуть відповіді, так і будуть розвиватися події. Чим більше деталей ви вкажете, тим краще. Ці та інші цікаві нейромережі ви знайдете в моєму телеграм-каналі, який є в шапці профілю.